Місто Дніпро відзвітував, що у їхньому місті народилося 538 немовлят у серпні місяці. Щирі вітання батькам, привітайте малечу у коментарях, ну і далі будемо говорити про українських дітей. Від 30 вересня розширилась програма «Доступні ліки». Додано ще 85 найменувань препаратів. Тепер у переліку понад 700 позицій для лікування серцево-судинних захворювань, проблем із щитоподібною залозою, глаукоми, дитячих та хронічних хвороб. Також включено ліки для вагітних та породіль, інсуліни та тест-смужки для контролю цукру. У разі відмови в аптеці пацієнти можуть звертатися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, а також до контакт-центру НСЗУ. Ще одна важлива новина для студентів. Ті студенти, які навчаються на контракті, мають можливість отримати гранти у розмірі до 25 тисяч гривень на навчання через застосунок «Дія». Розмір гранту залежить від результатів національного мультипредметного тесту. Сертифікати з'являються у розділі «Документи» автоматично. Їх потрібно буде підтвердити до 25 жовтня у «Дія. Підпис». Це можливість значно зменшити фінансове навантаження на студентів та їхніх родин. Також запрацювала нова опція для юнаків, яким виповнилось 17 років. Тепер стати на військовий облік можна дистанційно, використовуючи застосунок «Резерв+» без відвідування територіальних центрів комплектування, а також без проходження військово-лікарської комісії. Це має спростити процедуру та зменшити черги у ТЦК. Як бачимо, в Україні тривають зміни, спрямовані на здоров'я, освіту, а також цифрову зручність для громадян. Бажаю, щоб усі ці зміни принесли користь кожній українській родині. Приєднуйтесь до нашого каналу. По бажанню можете ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Дякую за увагу.